Привіт, подруга.
Привіт, привіт. З іменинником тебе.
Звучить так, наче я його народила, але дякую. Мені те ж саме, будь ласка. Поки не забула, о 7 вечора чекаємо тебе в галереї.
Значить, вечірка все-таки буде, так?
Та там нічого грандіозного. Так, лише свої.
Ясно. Значить, колишня теж припхається, так?
Це ж мати моєї дитини.
Слухай, Ань, я тобі вже 100 разів казала, народжуй. Була б в тебе дитина, не було б проблем. А так, звичайно, в нього єдина дочка, от він і не хоче псувати стосунки зі своєю колишньою.
Та справа не в мені. Це Олексій не хоче дітей.
Ань, чувак просто непогано влаштувався. Заміж тебе не кличе, дітей не хоче і на роботу не пускає. Зіронько моя, через пару років він знайде собі молодшу, а ти залишишся на вулиці без дітей, без грошей і без роботи. Супер, як на мене.
Вмієш ти підтримати подругу.
Ну то звертайся. Я єдине не розумію. Я єдине не розумію, чого ти досі з ним живеш? Через гроші? Слухай, знайди собі молодшого і багатшого. Як на мене, 18 років різниці – це занадто.
Ти ж мене знаєш, я б і дня не прожила, якби не кохала його.
Угу.
Олексій для мене найближча людина. Ну і мама, звісно.